Під час Другої світової війни американська фабрика мрій Голлівуд активно долучилася до воєнних зусиль Сполучених Штатів Америки. Великі голлівудські студії, такі як Paramount, Metro Goldwyn Mayer, Universal та Fox, активно залучалися до збору коштів громадян на потреби військово-промислового комплексу С Ш А, також активно рекламували службу в Збройних силах і загалом суттєво піднімали морально-психологічний стан американських військовослужбовців. Також десятки голлівудських акторів, сценаристів та режисерів стали у стрій і активно брали участь у бойових діях. Спробуємо довідатися про деяких із них. Герой легендарного фільму «Віднесені вітром» Кларк Гейбл, що народився в тисяча дев'ятсот першому році, в тисяча дев'ятсот сорок другому облишив успішну кар'єру та записався добровольцем до військово-повітряних сил С Ш А після того, як його дружина, кінозірка Керол Ломбард, трагічно загинула в авіакатастрофі під час агітаційного туру Америкою, де продавалися облігації воєнної позики за участю популярних голлівудських зірок. Кларк Гейбл пройшов підготовку в авіації, де записався на курси бортових стрільців для бомбардувальників Б сімнадцять «Летюча фортеця». Отримав звання молодшого лейтенанта, був передислокований до Великої Британії, де служив в бомбардувальному підрозділі і з травня по вересень тисяча дев'ятсот сорок третього року здійснив п'ять бойових вильотів у ролі бортового стрільця летючої фортеці, один із вильотів безпосередньо на територію Третього Райху, у ході якого літак було підбито, а декількох членів екіпажу вбито і поранено, після чого студія Metro Goldwyn Mayer, яка боялася втратити свого найбільш рейтингового актора, здійснила певні неофіційні та неформальні зусилля, внаслідок яких Кларка Гейбла без його відома перевели в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році назад до Сполучених Штатів Америки, де влітку і демобілізували у званні майора. Цікаво, що документи на звільнення йому оформляв інший офіцер військово-повітряних сил С Ш А, також актор і майбутній президент С Ш А Рональд Рейган. Але це була, як то кажуть, зовсім інша історія. Зірка Голлівуду Тоні Кертіс, що знімався у таких знаменитих стрічках, як «Спартак», «Великі перегони», «Тарас Бульба», «В джазі лише дівчата» та «Вікінги», народився у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Він вирішив покинути середню школу та записатися добровольцем до військово-морського флоту С Ш А після того, як побачив на екрані фільм «Аварійне занурення» тисяча дев'ятсот сорок третього року з Тайроном Пауером в головній ролі. Цей фільм розповідав про американські підводні човни на Тихому океані. Тоні Кертіс служив на підводному човні «Драгонет» де потрапив в аварію в грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли човен наштовхнувся на кораловий риф. Під час робіт із завантаження торпед в базі на острові Гуам Тоні Кертіс травмував спину і на декілька місяців був паралізований. Провів значний час у шпиталі, після чого демобілізувався. Американський кіноактор Тайрон Павер, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року народження, вступив до лав Корпусу морської піхоти Сполучених Штатів Америки у серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Тайрон пройшов льотну підготовку, отримав звання лейтенанта, а з лютого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року літав на транспортних літаках з захоплених американськими десантниками японських островів Окінава і Гуам. Тайрон Пауер був одним із перших американських пілотів, хто посадив літак із боєприпасами на пекельний острів Іводзіма, де тривали запеклі бої з японськими оборонцями. Служив до тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Ще під час війни знявся у фільмі «Термінове занурення» про американських підводників. Після війни знявся в екранізації роману Ернеста Хемінгуея «Фієста», а його донька Роміна Павер стала відомою співачкою і разом з італійським співаком Альбано Карізі виконавицею хіта «Фелічіта». Американський режисер і продюсер Роберт Олтмен – єдиний у С Ш А володар головних нагород фестивалів так званої Великої Трійки: Золота пальмова гілка Каннського кінофестивалю, Золотий лев Венеціанського і Золотий ведмідь Берлінського. Під час Другої світової війни Олтмен літав пілотом-бомбардувальником у військово-повітряних силах С Ш А на бомбардувальнику Б двадцять чотири «Ліберейтор». Здійснив понад п'ятдесят бойових вильотів над островами архіпелагу Індонезія. Відомий як режисер і продюсер геніального серіалу «Військово-польовий госпіталь МЕШ», що висвітлює бойові дії у Кореї тисяча дев'ятсот п'ятдесятого — п'ятдесят третього років. Роберт Олтмен, до слова, прожив довге і насичене життя, помер аж у дві тисячі шостому році. Голлівудський режисер, актор і продюсер пародійних фільмів, лауреат премії «Оскар» Мел Брукс, який народився у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році і живий навіть сьогодні, під час Другої світової війни служив в інженерних військах армії С Ш А.
Мел Брукс брав участь у розчищенні та знешкодженні мінних полів під час Арденської битви на Західному фронті в грудні тисяча дев'ятсот сорок четвертого – січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Також йому довелося наводити понтонні мостові переправи через німецькі річки Рур і Райн під вогнем противника. Американського актора Пола Ньюмена називали володарем найблакитніших очей в Америці. Він вважається одним із стовпів Голлівуду і як актор, і як режисер. Народився у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Після вступу Сполучених Штатів Америки у війну в грудні тисяча дев'ятсот сорок першого Пол Ньюмен вирішив записатись до навчальної офіцерської школи авіації військово-морських сил при Єльському університеті. Через дальтонізм він не пройшов військово-лікарську комісію, однак отримав можливість служити радистом і стрільцем на літаках-торпедоносцях типу «Евенджер», на яких і воював на півдні Тихого океану в тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках, демобілізований у квітні тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Легендарний голлівудський актор Кірк Дуглас відомий не лише як батько Майкла Дугласа. Він прожив довге і насичене життя, народився у тисяча дев'ятсот шістнадцятому, а помер у дві тисячі двадцятому році. Кірк Дуглас зіграв роль Спартака в одноіменному історичному блокбастері. Під час Другої світової війни він служив і воював сигнальником, а пізніше зв'язківцем у званні лейтенанта на американському флоті в зоні бойових дій на Тихоокеанському театрі. Кірк Дуглас отримав ушкодження внутрішніх органів після вибуху глибинної бомби біля борту патрульного судна, яке атакувало японську субмарину в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Після цього йому довелося провести п'ять місяців у шпиталі в Сан-Дієго, де він багато читав, зокрема трагедії Шекспіра, і вирішив стати актором після завершення бойових дій. Герой фільмів вестернів Генрі Фонда, батько американських акторів Пітера та Джейн Фонди, народився у тисяча дев'ятсот п'ятому році і прожив до тисяча дев'ятсот вісімдесят другого. Під час Другої світової війни він вступив до військово-морських сил США в серпні тисяча дев'ятсот сорок другого року та воював на ескадреному міноносці Саттерлі, де отримав звання лейтенанта флоту, після чого перевівся у повітряну розвідку та воював у центральній частині Тихого океану. Генрі Фонда нагороджений медаллю «Бронзова зірка», це третя за престижністю бойова нагорода у Збройних силах США, демобілізований у жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Генрі Фонда зіграв у таких епохальних фільмах, як «дванадцять розгніваних чоловіків», «Найдовший день», «Якось на Дикому Заході» та багатьох інших.
Американський актор Джек Ворден знайомий українському глядачеві за комедійними ролями на зразок ролі Великого Бена у фільмі «Важка дитина». Діти дев'яностих пам'ятають. Він народився в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, працював викидалою в нічному клубі, відслужив контракт на флоті, працював рятувальником. А з тисяча дев'ятсот сорок другого року записався добровольцем в американські повітряно-десантні війська. Служив штаб-сержантом в легендарній сто першій повітряно-десантній дивізії. Готуючись до висадки у Нормандії, він отримав перелом ноги під час тренувального нічного стрибка з парашутом в Англії і пропустив висадку десанту. Йому пощастило, тому що майже вся його рота загинула у боях. Після війни Джек Ворден знімався у серйозних фільмах на зразок чудової стрічки «дванадцять розгніваних чоловіків» режисера Сідні Люмета. Але також йому довелося знятися у ролі десантника, тільки зіграв він бійця не рідної сто першої повітряно-десантної дивізії, а вояка іншої дивізії, яка вважалася її конкурентом, вісімдесят друга повітряно-десантна у фільмі «That Kind of Woman».